Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми на шалене оновлення. Воно произошло буквально ось дві секунди назад, і дивись, що нам занесли. Занесли нам новий івент, і скажу тобі так по секрету, що, ну, хто успів, той успів, да, той схватив самі вкусні плоди. Е, получається, ось у нас є торговець, я заходив, чекав просто оновлення, оновили нам, дивися, асортимент повністю усіх, усіх рослинок, але ті, що пропали, ти вже їх ніяк не отримаєш. Проте, е, в кінці, да, прям буквально за десять секунд чи за двадцять секунд до оновлення було в магазині доступно абсолютно усі рослинки. Ну і звісно ж, я прикупив. І дивись, що в мене тепер є. В мене є три драгонфрукта, в мене є, ну це новенька рослинка, манго, це квіточки. Дивися, лілія, одна, какао, дві, два перчика в мене є. Е, потім, дивися, дві ембер лілії. В мене є уже одна росте, да, представ, в мене їх уже три. Потім, вроді як, я собі ще прикупив яблука, а, мухоморчиків сім штучок, да, на секундочку. Е, горошок собі прикупив. Коротше, у мене, друзі, зараз дуже-дуже велика кількість рослинок, які нам, ну, треба буде сьогодні посадити. Також, з горем пополам я довикористав, довиконав той квест, да, і у мене зараз уже пішов крафт. Старі крафти, да, із пчелиним івентом нас перенесли ось сюди. Дивись, у мене крафтиться ось нова рослинка. Кстати, у нас новий крафтер появився. Дивися, ми тепер можемо будувати з тобою грому. Громоотвод, да, дивись, нам треба з тобою абсолютно усі спрінкери, да, ну, майже всі, окрім самого-самого крутого, і ми зможемо собі це все діло зробити. Так, і що в нас тут? Вроді нових полівалок нам з тобою тут не добавили. І що в мене тут по медові? По медові в мене, ну, туговато поки що. Окей, побігли до мене на ферму, я тобі щас дещо покажу, що в мене тут новенького, цікавенького. Ну, насамперед, почнемо з того, що мені випало саме рарне яйце. Тут я ще поставив собі два таких шипованих яєчка і одне таке звичайне, звичайне бджолине яйце. Так, let's go відкривати саме рарне. Тут можна вибити із крутого. Це вроді е, така бджо... не бджола, воно, не знаю, щось воно таке кумедне. Щас подивимося, щас подивимося, я тобі скажу, це воно. А, мені черв'як випав. <laughs> Коротше, мені взагалі туфта випала, поняв? <laughs> Ладно. А чи є в мене місце ще пооткривати кейсики? Да, у мене є, дивися. Кстати, і ми вже щось вибили. І вибили ми з тобою ось таку осу. Так, е, дивися, тут у нас вже і підписник прибіг, туди-сюди. Давай відкриємо ще один кейсик. Подивимося, що з нього випаде. Надіюсь, що щось класне. Так, і з нього випадає нам теж такий самий шершень. Ну, не повезло нам з тобою, слухай-ка. Вообще не пощастило. Ну, добре, хоча б те, що нам з тобою пощастило в рослинках, і ми з тобою зараз це все діло будемо садити. Так, е, по ідеї, через да, дві секунди у нас оновиться асортимент. Бемс, асортимент оновився, і кавунчики ми купляємо. Так, що тут ще таке цікавого по міфіках? У нас пусто, дівайни пусто, і, кстати, у мене вже є яблуко. Я яблуко теж купив.
<laughs> Але ще не садив. Ось дивись, ми могли вибити отаку собі стрикозу. Голі її звати, чи що це воно таке? На нього там був відсоток, вроді один, один відсоток шанс, щоб її вибити. Ну, не повезло, не повезло. Ось у нас уже з тобою тут і лілія росте. Щас я думаю, що ми тут ще посадимо декілька лілій. Щас займемося. Щас ми займемося своєю садибою. Також, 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 дивися, так як в мене багато нових рослинок, я би, напевно, би оцього трактора би передвинув. От реально, він мені поки що, ну, прям дуже-дуже сильно заважає. Тому, братуха, давай-ка десь сюди. Тако в краєчок, в краєчок мапи. І давай тако тебе просто розвернемо, що ти в мене тут немов припаркований. Кстати, дивись, у мене є диско соняшник. <laughs> Я сам тільки замітив, йо-моє. Прикольненько. Такс, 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 такс. Дивись, у мене тут є кавунчики, які я, ну, не проти того. Позабирать, позабирать, позабирать. Е, слухай-ка, е, що я ще хотів зробити? У мене є оця Ембер Лілія. Хай вона, мабуть, тут росте. Ми з тобою щас оце поубираємо. В мене є купа-купа нових рослин. Heavy Fruits. Е, це що таке? Без поняття, будемо ще садити це все. Так, перчики, кстати, перчики, дивись, ми з тобою садимо десь отакого. Думаю, що ок. Дальше, у мене є кокосики. Ну, кокосики я, мабуть, не буду садити. Е, мухоморчики, дивися, грибочки ми з тобою завжди. Давай щас ми оці з тобою позбираємо, бо давно вже в мене тут вони стоять. Просто тільки займають мені місце. Ну реально. Ось ці щас теж визбираємо і зробимо собі тут того виключно під мухоморчики, правильно? Я думаю, що це норм ідея, що у нас тут тут з краєчку просто росли гриби. Прикольно? Прикольно. Такс, е, пам-пам-пам, давай це щас поубираємо. Треба буде також почистити свій інвентар. То вже, ну, дуже-дуже багато всяких штучок я назбирав. Так, це в нас, по ідеї, горох. Давай-ка горох ми посадимо десь біля перчиків. Я би, знаєте, що зробив би? Я взагалі би поставив би щас... Ми взагалі, знаєш, що можемо? Дивися, ми з тобою щас можемо тако просто тут все засадити і поставити спінери з тобою, да, ось, і що роблять дуже-дуже швидкий рост нашим рослинкам, а там, якщо що, то ми потім все остальне це все діло пересадимо. Так, яблуньки нам не треба, Heavy Fruits можна також сюди посадити. Е, це новенька рослинка, манго. Манго давай сюди посадимо до манго. Е, Драгонфрукти у мене три штуки, йо-моє. Оце щось в мене тут буде просто дискотека. Так, дивися, зараз ми свої манго висаджуємо до остальних мангусиків, да, своїх. Можна оце його сахарну тростинку зібрати тут трішечки. І десь попробуй зараз його десь туди таку всередину, я би десь його засадив би отако. Але бач, щось не садиться. Може десь сюди тако можна рандомно натикати. Тільки щось особо, особо в мене, дивлюсь, так не виходить. Ну тут того ось можна, дивися. О, оце вже друге діло. Так, а що там мої, кстати, петики? Давай-ка ми їх підкормимо, мабуть. Давай-ка реально ми їх підкормимо, бо я бачу, вже половинка із них, ну, проголодалася. Так, це ми переробимо на мед. Бемс, бемс. Давайте покормимо шершня, покормимо ось цього літаючого другана. Та й, в принципі, ок. Кстати, ось його можна ось взяти, зібрати розочку велику. І вона зараз повинна прям дуже-дуже багацько восстановити їм. Дивися. три кілограма роза. Чуваче. Ми хто нас там такий самий-самий голодний зараз? А, ну то в мене всі не голодні, ладно. шістдесят три відсотки просто бемс. Туда його. <laughs> Непогано. Так, в принципі, дивись, всіх своїх кентафаріків ми викормили. Тут уже чувак хизується, що в нього є ось такий дискогриб, чи що то воно таке, кстати, нам його ще подарити. <laughs> п'ятдесят вісім кілограм, йо-моє. Дякую тобі велике. Онлайн зараз супер великий. Неймовірно великий, ти просто представ, наскільки зараз просто потужний онлайн.
двадцять мільйонів чоловік зараз іграє в Grow the Garden. Це жесть. Так, кстати, нам треба зараз трішечки оце все своє діло пересунути, бо територію ми з тобою то розширили, а воно нам тепер, ну, по правді, трішечки заважає. Тому давай-ка це все діло ми з тобою передвинемо. Так, е, що в мене і тут ще є? Такий фонтанчик можна, в принципі, подвинути сюди. Потом, потом, потом оцю двіжуху можна також отако якось поставити. Ну і в принципі, оці лавочки треба також тепер передвинути. Ну і в принципі все, вроді всю рутину ми таку-то основну зробили. Так, тепер, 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 кстати, оновився асортимент рослин. Давай подивимося. Можливо, щось фортове нам щас випаде. Хоча я так дивлюся, вроді і нічого такого цікавенького нам і не випало. Окей, давай дальше, дальше з тобою садити. Кстати, по поводу, по поводу, по поводу улучшалочок. Давай-ка щас з тобою щось поставимо. Наприклад, отаку двіжуху можна поставити. Отакий його мастер. Так, е, треба, треба щас по хардкорчику, по хардкорчику це все зробити. Так, можна ще поставити ось таких два штучечки. І по ідеї, по ідеї, воно тепер повинно виростити у нас прям, ну, дуже-дуже швидко. Кстати, я би оці перчики також би зібрав би. У мене інвентар повний. Бистро продавати. Бистро треба продавати, бо я хочу, щоб у мене ще і великі перчики повиростали. Скільки я продаю? сто дев'яносто один мільйон. Непогано. Так, перчики, перчики оці зібрати. По фасту, по фасту, все, зібрали. Можна ще одного поставити, кстати, оцього дефолтного. Бемс, все. А тепер можна дивитися і кайфувати, як воно це все діло буде у нас дуже швидко рости. Так, що в нас там ще по рослинках? У нас є какао. Какао можна теж сюди тако посадити. Чи можна сюди взагалі все садити, щоб воно у нас супер великим росло. Кокосики нам не надо. О, кстати, ембер лілії треба впихнути. Тоже треба засадити. Я не бачу, куди його там сажу. Ну то таке. Потом, потом, як то говориться, ми розберемося. Кавунчики мені не надо. Пінк-лілію можна посадити до остальних пінк-лілій. Де вони тут в мене? Ось тут вроді отут вони в мене, да. Тут в мене мої квіточки ростуть. Давай-ка десь ось сюди такої бахнемо. О, слухай, кстати, в мене гриби вже повиростали. Дивися. Реально гриби вже повиростали. А вони ще ростуть, ти поняв? Жесть. Кстати, оцей корн я би також би позбирав би. Можливо, даже би пересадив би до оцих своїх гарбузів. Бо дивися. Так, значить, поки поліви в нас працюють, все в нас бафається, все виростає. Е, я пропоную, що зараз зробити. Дивись, нам треба зараз це все почистити, щоб у нас з тобою були, було вільне місце. Е, нам треба, треба, треба щас з тобою. Так, рослинки мені поки ці всі не, не потрібні. Треба е, яблука. Яблука можна посадити. Давай-ка яблуньку десь ми отут того тако. Я би оцю двіжуху, кстати, викопав. Оцю полуницю я би викопав би. Тому давай візьмемо лопату і оце викорчуємо. Бемс, все, кайф. Так, і яблуньки, як по дефолту, ми сюди тако з тобою засаджуємо. Все, чітко. Ти просто подивися, яка в нас тепер потужна ферма. Диви, горох росте у нас такий солідний, великий. Це жесть. Так, let's go розбиратися з цим новим івентом. Жесть, диви, яка в чувака тут просто який соняшник великий росте. Е, що це в нас з тобою за івент? Е, що ми тут можемо дивитися? Reward, типа, м, типа, що ми можемо отримувати, чи як? По ідеї, по ідеї, що так. А.
Або не А. <laughs> Не пойму. Жесть, чувак зайшов, просто весь івент перекрив своєю громадною двіжухою. Це просто шок. Е, що у нас тут? О, зробилася наша рослинка на кінець таки. Так, а що ми ще ми вже і можемо із неї зробити? Дивись, ми з тобою, виходить, зробили ось отакі його нектаринчики. Кстати, поки в мене працює ферма, треба нектаринчики зробити великі. Йо-майо, бо я бачив нарізки з тіктоків, що нектарини прям дуже дорогі, особливо коли ти їх ставиш під оці його бафи. Так, можу кудись посадити? О, вроді посадив. Кудись вроді посадив. Надіюсь, що все ок буде. Кстати, дивись, які у нас тут перчики повиростали. Нормально, да? Так? Нормально. Тільки я хочу зібрати. Хай ростуть нові, бо вони невеликі виросли. Кстати, і горох у нас буде з тобою супер потужний, як ти бачиш. Так, і підписник пише: Дензо, годину тому було оновлення. Ні, братуха, оновлення було тільки що. <laughs> Оновлення було тільки що, і хто, хто успів, той получив прям реально велику купу халяви. Так, а по ідеї в нас там вроді як, кстати, добавили нове стихійне лихо, дивися, у Вінді. Так, шершень мені не треба. У мене і так місця немає, да? І доводиться самому роздавати, роздавати усіх цих петів. Давай, давай, кстати, реально комусь подаримо пета. Давай ось цьому кентові. На тобі шершня, братуха. Ти хотів мені подарити шершня, а я тобі сам подарю. <laughs> Лови, кайфуй. Пише: дякую, на тобі ще їжака, братуха. На тобі ще їжака. Бемс, ще їжака подарили йому. Кстати, е, мені треба, мені треба, що мені треба? Мені треба зараз подивитися, скільки в мене взагалі медових, е, медових, медових рослиночок. Треба щас е, зайти сюдинц. Де, де мій оцей... О, кстати, оцей нектаринчик можна, знаєш, куди поставити? Оцей посох. Можна сюди такий поставити його. Отако бемс на мана. А оцей посох можна поставити ось сюди. Го. Отакого просто на кокосики. Так, і тепер мені треба пілісос, кенте. Кенте, мені треба пілісос і щас позбирати усі наші з тобою нектаринові рослинки. Так, о, і це все діло треба буде нам з тобою переробити на переробити на мед. Так, дивися, кстати, горошина у нас буде, походу, реально велика. Тут в мене прям велика купа, я бачу, кокосів, які я так і не зібрав. Давай-ка ще раз сканером. Просканували, зібрали. вісім штучок, непогано. Можливо, тут ще манго є. Давай тут теж проскануємо. Да, декілька мангусиків у нас теж ми зібрали. Треба ще буде піти там, де в мене ось купа-купа сахар... сахарної тростини росте. Треба тут теж щас буде тако запустити. О, ти подиви просто! Яка велика кількість! тридцять два! тридцять два поінти ми з тобою тільки що зібрали. Жесть. Ну, непогано, солідно. Тепер це все діло можна буде і справді переробляти, переробляти на мед. Давай по фасту просто телепортуємося, щас подивимося, подивимося, що ми можемо тут по квестиках зробити. Дивися, щоб отримати нам три пака, нам треба посадити тикву, треба посадити кавунчика і зібрати strawberry, тобто полуницю. По ідеї, тиква і кавуни в мене є. Тиква, кавунчики в мене є. Щас я ще раз передивлюся. Так, дивись, pumpkin, тиква в мене є і strawberry, strawberry. Е, полуничку ми з тобою зберемо. Дай, кавунчики в мене є, в мене все є, братуха, йо-моє. Так ми щас виконаємо квест, виходить.
Походу, да? Давай-ка десь з тобою оцю тиковку ми посадимо отут того. Бемс, треба буде ще одну, по ідеї, знайти. Так, е- кавунчиків нам треба п'ять штучок посадити. три, чотири, п'ять. Бемс, квест виконали. Тепер треба зібрати ще нам, кстати, з тобою тепер полуницю. Так, полуниці у мене тут вроді як багато, тому я думаю, що квест із клубничкою ми виконаємо досить тако швидко. Так, і в мене тепер вже повні-повні кишені. Ну, треба тепер це все діло переробляти. Переробляти на мед. Так, що у нас по рослинках? По рослинках, кстати, зелене яблуко ми прикупили собі. Нормально. Так, і тепер мені треба щас телепортуватися. Так, телепортуємося сюди. Дивимося, що у нас з тобою по квестику. По квестові, да, нам треба ще одну тикву посадити і буквально ще трішечки зібрати клубніки. Так, а по магазинчику що у нас тут? Щось новесеньке є? Так, бейзики. Спрінкери ми забираємо, і мастер спрінкера в нас, увы, немає. Хорошо, значить, очищаємо тепер весь свій інвентар повністю. Пишемо пул і диви. Просто, яка велика в нас з тобою тепер кількість цих всіх рослин. Так, мені треба тепер запустити оці нові крафти, кстати. Е, що я можу зробити? І це ж, по ідеї, повинні були ще добавити, добавити, добавити щось новеньке по поводу магазинчика, да? О, Summer Pack, тобто літній івент. І що? Добавили просто декорації, виходить, чи що? Тобто за чотириста робоксів ми можемо собі придбати ось такі різні декорації. Також є якісь, ну тут і рослинки, да? Як ти бачиш. Кстати, їх тепер можна дарувати. Раніше, раніше, вроді як, цього, ну, робити не можна було. Так, давай-ка з тобою це все діло на мед ми будемо переробляти. Тут ми, в принципі, з тобою подивилися, да, що, що до чого, але поняв, цей бджоли немає. Бджоли немає, щоб, ну, купляти, купляти неї всякі приколюхи. Дивись, ну, нектаринчик ми з тобою посадили. Е, що ми можемо з тобою ще зробити? Ми можемо з тобою скрафтити просто велику кількість оцих е, фловерів, як варіант. Як варіант можемо. Мабуть, це ми з тобою, походу, і займемося, братуха. Що будемо купляти велику кількість фловерів. Зараз знайдемо, дивися, пишемо flower. І скільки, скільки в мене їх? двадцять два. двадцять дві штуки, йо-моє. Так, давай робити. Давай будемо крафтити, бо я думаю, що із оцих, що нам тепер випадає, нам тут взагалі нічого не треба. А ось із новеньких, цікавеньких я би щось повибивав би і цікавеньке би подивився. Правда, вони крафтяться двадцять хвилин, ну, по часу, да, так багатенько вроді як, ну. А що робить? Ну, от реально, а що робить? Ну, придеться ждати. Також, друзі, можете в коментарях написати, як вам взагалі це літнє оновлення в Grow the Garden. Мені, в принципі, більше сподобалося із бджолиний, бджолиний івент. Ото було прям реально круто. Не знаю кому, там мені прям було реально цікаво з цими усіма крафтами, з цим всім. А отут якісь пойнкти, ну що з ними робити, я ще взагалі не кумекаю, не, не туди, не сюди, знаєш. Дивися, якщо по цьому дивитися, що ми тут бачимо? Бачимо лійку, бачимо всякі полівалки, бачимо оці гопаки, бачимо скриньки різні, бачимо кошака. Типа це все, що ми можемо отримати, виходить, чи як? Є ось Пінк Лілія, тут багато всього. Але і поняв, і поговорити з ним особо не можна. Бо ти вроді до нього підбігаєш пополялякати, да, типа з'ясувати що до чого, але все одно тобі нічого це не дає. А що приколямбочка.
Так, let's go дивитися, що там мої рослинки, кстати. Бо я вже ними за- за- заскучав, заскучав, хочу поглянути. Так, дивися, тут у нас з тобою е, уже майже, майже, майже виріс. А, так він тільки вині- виріс на шістнадцять відсотків. Він що, буде супер громадним чи що? Жесть. Якщо він буде супер великий, <laughs> я просто очманію, реально. У мене там багато всього насадженого. Так, а я можу на тракторі кататись, цікаво? Ні, на тракторі, на жаль, не можу кататися. Але було би круто. Так, дивися, давай-ка ми, напевно, з тобою оце діло або викопаємо за ці, оці корни, або, або просто перенесемо. Я би його викопав би реально. Воно вже таке відчуття, що воно мені просто вже не треба. Але хоча, нащо мені зараз його викопувати, коли в мене тут достатньо місця, да? Щоб садити всього. Дивись, тут в мене є така полянка, тут в мене ще є. Я зараз можу визбирати просто оцю велику кількість сахар, сахару оцього, да, сахарної тростини, і в мене буде просто пустий город. Я тобі кажу. От ми оце все визбираємо, у нас просто <laughs> не буде місця. Так, е, що у нас по рослинкам? Можливо, щось додавали. Так, е, кстати, кавунчики. Кавунчики купляємо. А, кстати, а де тиква? А тикви то нема? Охо-хо-хо-хо. Нова рослинка, братуха. Нова рослиночка. Йо-майо. Так, ти там де? Десь, десь я тебе підняв. А, ось ти, ось ти, ось ти. Let's go, let's go, let's go, let's go. Зараз будемо садити її. Якесь шиповане, воно щось таке шиповане, щось таке цікаве. Давай тут посадимо. Я би його би зараз відразу же ж полив би. Ось у мене є сто двадцять лійок. Давай-ка його тако ми зараз полиємо тако гарнесенько. І поставимо basic спіннера, спікера цього. Хай він його поливає. Цікаво буде в цій серії подивитися, що то воно таке. Ні, ну можливо, я щось, кстати, ще й упустив з цим оновленням. Можливо, його ще щось якось пофіксять, поліпшить, я не знаю, бо поки що дивися, ну ми не можемо ні поговорити, нічого зробити. Типа, і покласти ми сюди нічого не можемо. Типа, дивно, дивись, у мене ось є різні, різні, різні рослинки, і він їх просто, ну, не хоче приймати. Ну, я думаю, що на цьому ми, в принципі, будемо завершувати нашу першу серію, да, і з цього оновлення. Якщо вам сподобалося відео, друзі, то підтримайте його своєю вподобайкою. Можна написати в коментарях, хто що успів собі прикупити, да, із рослинок, а саме із старих рослинок, бо я прикупився прям, ну, дуже-дуже солідно. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока!